Привіт! Маємо сьогодні 25 травня, знаходжуся в себе в саду і працюємо ми. Яка ситуація? Горіх грецький. Добре, Микола Федорович казав, що треба доглядати за молодим садом, як за дитиною. Наростив таку масу. Треба його підв'язувати. У мене тут підв'язки були, але вони погнили, поламалися. І також проводжу зелені операції. Вибираю перший ярус, якщо є можливість, вибираю другий ярус цих скелетних гілок. І лідера також. Дуже багато є такого, так званий Іванів пагін. Оце такий. Я не знаю, що з ним робити, я його в основному відрізаю. Один відрізаю. Якщо на лідеру, то залишаю, там побачимо. На подвір'ю, в принципі, Іванів пагін минулого року вистрелив, то непогано. Цього року почав кущитися. Я думав, що він такий і буде. Ну, такі справи в саду. Вчора був легенький дощик, але недостатньо. Забиваю ці гілки дерев'яні, то сухо, сильно сухо. Що, прижилися. Тут навіть прирости є. Так, це у нас сорт шедевр. Такі справи в саду. Ще хочу показати вам лаванду. Воно до грецького горіха відношення не має, але вже починає синій цвіт давати, буде починати цвісти. Якось так. Роботи вистачає. Так, наступне у нас дерево, вибачайте за вітер, але я хочу це показати. Отже, що ми тут маємо? Ми маємо три плоди зав'язалися, і вони досить такі великі. І я вагаюся, чи забирати їх, чи нехай плодоносить. По ідеї, дивлюся по приросту, наче добре росте. Може, нехай горіх його трохи плоди спинять, тому що товщини немає, а висота є досить висока. Напевно, я залишу це. До речі, це я купляв як курський, слідуючий брянський, і там брянський, і так через один брянський з курським. Це перше плодоношення. Садив я весна 21-го року. Отой брянський сильно Дав приросте. Буду обрізати його, подивлюся по обстановці. Значить так, а це у нас є ведмежий. Нащепив я так, я забув, як це називається, паразитарна чи не паразитарна. Одним словом, зарізав так сікатором і клин вставив. Це я підгледів в Фабіо, італієць, він вирощує фундук, також щепить для себе. Досить багато корисного. Показую. Правда, я італійську не розумію, але мені важливо відео, картинка, що він робить. І хто більш-менш в темі, той розуміє, про що відео йдеться. Все, далі працюємо. Що залишилось три підв'язати і все. Так, також приходиться робити такі радикальні міри. Оце у нас лідер, але так як він досить високо, його вітер вісімкою вигинає, вирішив я його зрізати і вибрав я там лідера. Добре, не видно. Ну, там зверху також є два горішки. І тут було два горішки. Тобто, не знаю, або це саджанець такий, або десь тут він зручно посаджений, що є волога, є поживні речовини в цьому місці. Не знаю. Тому що воно так йде. Спочатку там поганий приріст, тут більший, більший, більший. Цей я ремонтував, піщанський, а там біля лісу там взагалі маленький. Ну що ж, закінчив я зелені операції, підв'язку. Почався сильний вітер, але нічого, в мене вже горіхи підв'язані. Такі справи. Деякі мають вже плоди, деякі ще не мають. Все в залежності від сили росту. Чим більша сила росту, тим більша ймовірність того, що є плоди. Ну, на цьому я не знайшов. Але в загальному, чим більше, тим це. Так, а цей, напевно, ще треба підрізати, бо щось він не хоче рости. Ну добре, спасибі всім, хто дивився відео до кінця. Йду я наверх.